Усім доброго вечора! Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні поговоримо про закінчення опалювального сезону у Херсоні, які проблеми та перспективи на наступний рік та чи планується опалення на острові. Крім цього, поговоримо про ситуацію із гуманітарною допомогою, евакуацією та укриттями. До прямого ефіру приєднається заступник начальника Херсонської міської військової адміністрації Сергій Орєхов. Нагадую, що ви маєте можливість ставити свої питання у коментарі. Ми працюємо у прямому ефірі і будемо на них відповідати. Крім цього, пропонуйте свої теми для наступних ефірів. За традицією нагадую про наші майданчики, де ви знайдете актуальні статті, відео, записи ефірів. Минулого ефіру говорили про Міжнародний день боротьби за права жінок. Чому важливо про це говорити та які відбулися зміни за останні роки. Хто ще не подивився це відео, долучайтеся, посилання залишила у коментарях. Ну а я повертаюся до теми нашої розмови, і до нас вже приєднується наш гість Сергій Орєхов. Пане Сергію, доброго вечора.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Дякую, що завітали. Отже, із двадцятого березня планується відключення опалення у Херсоні. Чи можете детальніше про це розповісти та чим обумовлено це рішення?
Початок та закінчення опалювальних сезонів по всій Україні, воно регламентується постановою Кабінету міністрів вісімсот тридцятою, де чітко зазначено, що і закінчення опалювального сезону також відбувається, коли три доби поспіль температура середньодобова вища, ніж вісім градусів Цельсія. Тому е, за цих кліматичних умов видається розпорядження щодо припинення опалювального сезону. Згідно е, метеопрогнозів, саме після двадцятого числа очікується вже стабільна середньодобова температура вище восьми градусів. Но, як то кажуть, поки що ми орієнтуємось на двадцяте березня і вже будемо виходити з, ну, фактичних кліматичних умов для міста, які будуть, і буде підписано розпорядження саме за цих умов.
Які проблеми виникли на час нинішнього опалювального сезону у Херсоні?
Ну, проблема, я не буду казати про проблематику з кадрами, з персоналом, вона наразі актуальна по місту Херсону для всіх підприємств і установ. Ну, основною проблемою це було, звично, це наша обстановка, то, що ми перебуваємо в тридцятикілометровій зоні, тому щоденні обстріли, вони не залишили осторонь і об'єкти теплоенергетики. І ну, не, не бувало і тижня, щоб не було якихось прильотів та руйнувань, або це тепломережі, або це ну, інше обладнання тепло, теплогенеруючих підприємств. Тому я вважаю, що це було основною проблемою для того, щоб стало проходити опалювальний сезон. Наші жителі міста, містяни, вони самі знають, як скільки разів було відключення, і відключення було саме не за причин аварій, звичайних технологічних аварій на мережах, які є, а пошкодження мереж, що ну, треба було зливати воду або зупиняти роботу котельні для її усунення. Тому це така проблема основна була.
Ну так, і власне не всі е, мешканці були згідні з тим, що опалювання треба було запускати. Я пам'ятаю, ми з вами на минулих ефірах про це говорили, що в деяких будинках так рвали труби, що люди просили, будь ласка, вимкніть це опалення, тому що е, зазнають шкоди е, квартири. Враховуючи ці проблеми, як планується підготовка до опалювального сезону на наступний рік?
Дивіться, ну, по-перше, ми ставимо, ми знаємо всі місця, тонкі місця, коли через обстріли у нас виникли наразі в системі теплопостачання міста та в котельнях. Тому ми першочергово приділяти будемо увагу, ну, цим містам, так, де вже є руйнування по котельням, де проведено аварійно-ремонтні роботи, ну, умовно тимчасові на теплотрасах, на теплових мережах, для того, щоб вже без, з можливістю провести гідравлічні випробування в мережах, без подачі теплоносія на будинки, визначити ще потребу проведення ремонту, щоб ми влітку без теплоносія в трубах змогли, ну, зробити, маючи на це вільний час, ну, вже, скажімо так, капітальні ремонти мереж та заміну обладнання на котельнях.
Ем, яка ситуація із опаленням на острові? Яка наразі заборгованість за оплату теплоенергії у місті?
Мікрорайон Корабел – це ну, такий район, який залежить від постачання енергоносіїв з, умовно сказати, кажучи, материкової частини. Так? І наразі острівська котельня, вона не працює. Чому не працює? Тому що з обох боків і основну, і резервну високовольтну лінію електроживлення її пошкоджено обстрілами. І ну, скажімо, провести її ремонт заважає те, що вона знаходиться в такому місці, де ну, не, не хоче обленерго, і, і ми, ми їх розуміємо, ризикувати життям своїх працівників для того, щоб виконувати там ремонтні роботи, тим більше, що містяни знають, що обстріли по острову вони ну, не припиняються, вони щоденні. Тому наразі котельня виключена. По е, ситуації з прийманням теплоносія, ну ось е, на мікрорайоні п'ятдесят шість багатоквартирних будинків, багатоповерхових. В цьому сезоні, коли це працювала котельня, да, максимум було запущено теплоносій на п'ятнадцять будинків. Ну, інші О С Б Б з різних причин відмовились прийняти теплоносій, ну, за певних обставин, там, або відсутні мешканці, деякі будинки там пошкоджена внутрішньобудинкова система теплопостачання обстрілами, різні причини були. По е, заборгованостям, ну, за цей опалювальний сезон, що по нашим двом е, потужним підприємствам е, для міста, це Херсонська ТЕЦ і міське комунальне підприємство «Херсон-Теплоенерго», заборгованість наразі Теплоенерго, це тільки за цей опалювальний період сто вісімнадцять мільйонів гривень, і по ТЕЦ сто вісімдесят мільйонів гривень, гривень це заборгованість населення за надані послуги з постачання. Тобто рівень відсотків і там, і там двадцять-двадцять два відсотки це люди, які сплатили за опалення.
Ну, тобто суми колосальні. Якось планується вирішення цієї проблеми із заборгованостями? Я думаю, це, мабуть, навіть треба вирішувати на уровні Кабінету міністрів. Як наша місцева адміністрація розглядає вихід із цієї ситуації?
Ну і з цієї ситуації місцева адміністрація, вона винайшла вихід такий, що вона наразі підтримує комунальні підприємства в частині сплаті за спожиті енергоносії. Тобто так перекривається частина, то що немає розрахунку, немає того порядку тої схеми, коли за отримані кошти від населення підприємство закупає електрику і, ну, розраховується з енергопостачальними компаніями. Поки так. Питання вже, яке може мусується там в засобах, телеграм-каналах, да, щодо списання цих боргів, ну, нема списання боргів наразі, тобто за надані послуги, ну, треба сплачувати, бо без цього підприємства, що це хоч теплоенергетика, хоч електрики наші, хоч водоканал, ну, не, не, змо, не зможуть витягнути так, щоб підготуватися, скажімо так, по тепловикам до опалювального періоду. Наскільки б це не допомагала місцева військова адміністрація з бюджету.
Ну, багато хто розраховує, що е, на найвищому державному уровні чиновники якось будуть допомагати людям. Наскільки я розумію, поки такий варіант не обговорюється.
Ну, я не можу коментувати, що виконується на більш, на високому державному рівні, тому я так кажу.
Добре, про <clears throat> обстріли. Які райони Херсонської громади є найбільш небезпечними для проживання через обстріли? Та чи розглядає місцева адміністрація примусову евакуацію з цих місць?
Е, За даних обставин, розумієте, дуже важко сказати, чи де є в місті більш безпечні або небезпечні місця. місця. Ми бачимо, що ворог не нехтує використовувати і керовані авіабомби і по житловим будинкам, яких, ну, не, не очікували ніколи навіть прильотів. Так? Тому, ну, звісно, наближена до берегової лінії зона є, ну, більш обстріляною ворогом, і незважаючи, це йдуть і підприємства інфраструктури, це є і житлові будинки, квартали, люди страждають, страждає їх майно. Тому не можу я сказати, де наразі більш небезпечно у місті Херсоні. Кожен район може бути обстріляний, ну, безглуздо обстріляний ворогом, тому не можу я так сказати. Щодо примусової евакуації, ну, ми завжди кажемо, ну, нема такого розуміння, як примусова евакуація. Враховується бажання жителів, бажання їх еваку-, еваку-, евакуюватися в більш безпечні райони міста нашої України. Єдине було, ну, це як вимога, це від обласної військової адміністрації, це ось ці місця, берегова зона, це, ну, хотілося просто врятувати наших діточок, наше, ну, майбутнє покоління.
Так, власне, про це, про це йде мова.
Тому,
Я маю на увазі Херсон, він же теж на узбережжі, велика частина міста, вона на узбережжі знаходиться. І чи розглядає міська військова адміністрація от, ту практику, яку застосовувала обласна військова адміністрація? Вони це назвали е, обов'язкова евакуація з примусом. От чи розглядає міська адміністрація такий варіант для Херсона, для Херсонської громади?
ну, у нас було визначено декілька населених пунктів громади для цього. Це Комишани, це Садово, це Антонівка, це Курське. Тому на, наразі, ну, місто Херсон не розглядається для вжиття заходів з примусової евакуації, хоч і для, ну, сімей з дітьми.
Угу.
З цим розібралися і в наших проблемних районах, які знаходяться на узбережжі, які в них проблеми з опаленням, з електроенергією, з постачанням води?
В районах, де у нас відсутнє постійне стабільне електропостачання зовні, це Садова Антонівка, у нас іде заживлення свердловин за допомогою генераторів. Ну, вимушено з врахуванням витрат палива, так, вода подається по графіку там. Щодо гуманітарної допомоги, то за заявками старост, голів районних у місті Херсоні рад, за потреби було надано електрогенератори людям. І зараз єдине місце, де відсутня повністю електрика і газ, це у нас район Нафтогавані, мікрорайон Нафтогавань Корабельного району. Но враховуючи, там немає наразі постійного проживання людей, тому такої великої уваги для цього району не приділяється. Вода по графіку так туди подається. Є е, така можливість за потреби, коли е, люди приїжджають туди поприбирати в своїх домівках або подивитися домом, то в них є можливість по графіку, ну, використовувати воду для своїх потреб власних.
На минулих ефірах говорили з вами про встановлення мобільних укриттів в місті. Скажіть, наскільки, скільки наразі укриттів у Херсоні та наскільки вони підготовлені?
Дивіться, мобільне укриття. Е, на, наразі у нас взагалі парк модульних протиуламкових укриттів, він становить сто шістдесят одиниць. Вони встановлені в різних районах, це і зупинки, це і місця великого скупчення людей. Я що хочу відмітити, що минулого року, ну, в якості мобільних протиуламкових укриттів також міською військовою адміністрацією було закуплено ну, більше кілометра, тисяча чотириста погонних метрів. Це конструкції габіонного типу, які встановлюються на зупинках, біля магазинів, біля інших місць, де більше людей перебуває. І на цей рік також додатково ми запланували придбання ще п'ятсот десять погонних метрів ось саме габіонів для встановлення там, де визначено наразі, ну, потреба, де більше є можливість ураження цивільного населення. Крім того, ну, нам допомагають і волонтерські організації, благодійні фонди. Минулого року також було п'ятсот погонних метрів за їх рахунок установлено. Це по мобільним укриттям, ось така ситуація наразі в місті.
Знаємо, що відновлювали також у місті укриття. І ось було відео, ще, ще раз його зараз запущу. Тут показано, як відновлене це укриття, і мешканці, які там ховаються, скаржилися, що ну, вони в цілому задоволені, що відновили укриття, але бачимо, що підрядники використовували от вже використану гофру, бачимо, що вона продірявлена. Можете, будь ласка, якось це прокоментувати, в чому виникла проблема, на якому рівні, на рівні там підрядників, чи була вона усунена, і взагалі з приводу відновлення укриттів у Херсоні, які у нас є проблеми?
Так, ну я почну з того, що, що дійсно, ну, підрядники, з якими укладено договори, вони несуть повну відповідальність за використання матеріалів, тому що я особисто також їздив по укриттям, спілкувався з відповідальними працівниками О С Б Б. І, по-перше, я дякую їм, коли вони, ну, відносяться до проведення ремонтів за бюджетний кошт, як до, ну, як до своєї оселі. Тому їх зауваження завжди вони передаються підряднику, який має усунути всі недоліки, які є, і в тому числі надати сертифікати на використані матеріали для того, щоб, ну, люди знали, що їм безпечно буде перебувати в цьому укритті, бо, ну, навіть використання неякісної фарби, ну, воно також може зашкодити людям, які перебувають в цьому укритті. По е, загальному кількості, так, на е, минулого року е, всього відремонтовано шістдесят шість захисних споруд. Ну, і найпростіших укриттів шістдесят один і п'ять – це, ну, категорійних сховищ. Робота не зупиняється. По двадцять четвертому році ще сорок чотири укриття, ну, це підвали в житлових будинках, будинках буде відремонтовано. Наразі всього їх обліковується по місту сто вісімдесят вісім одиниць, це які наход-, ну, перебувають в багатоквартирних будинках. Є комісія, Роман Миколаївич проводить зустрічі з головами О С Б Б, і, ну, вони знають всі номера телефонів відповідальних працівників від міської військової адміністрації по підрозділам цивільного захисту, які ініціюють проведення обстежень і визначення, чи, чи придатний підвал багатоквартирного будинку для використання у якості найпростішого укриття. Тому що там в комісії це не тільки визначається фахівцями міської військової адміністрації, там є присутні представники Д С Н С, інших уповноважених органів, ну, є певні вимоги, і висота приміщення, і наявність двох, двох входів, виходів з будинку, і сама конструкція будинку, де можна встановити найпростіше укриття. І саме якщо воно визначено, то там планується проведення ремонту.
Ну, будемо сподіватися, що Будуть ремонтуватися ці укриття таким чином, що людям не доведеться скаржитися на використання вживаних матеріалів, тому що люди, ну, потім вони просто пішли за власний кошт, докупили те, що їм потрібно, і дообладнали, і сподіваємося, що в майбутньому такого вже не буде.
Ну, я дякую за інформацію від жителів, тому що ми, ну, ми не сприймаємо це як скарга. Це недоліки. У нас ну, нема того штату певного, який може проводити технічний нагляд, да, і за станом після певного часу, як там, чи не потріскалися стіни, підлога після проведення неякісного ремонту. Тому я дякую за ну, своєчасне інформування, які є недоліки, ось в тому числі і по цьому елементу сантехніки.
Щоденно ворог обстрілює Херсон з лівобережжя області. Скажіть, яку допомогу можуть отримати люди, які потрапили під обстріл?
Так, е, наша міська військова адміністрація, вона продовжує надавати одноразову грошову допомогу у разі, якщо наші містяни, вони страждають від обстрілів. Це і поранення, це і більш погані випадки. І це все передбачено міською програмою «Соціальний захист». Якщо є постраждалі наші жителі від наслідків ворожих обстрілів, то до районної у місті Херсоні ради треба подати відповідну заяву, додати копію паспорта, кода ідентифікаційного та медичну довідку, що це ураження сталося внаслідок саме обстрілу. Тут на теперішній час суми виплат становлять для цивільних осіб, які отримали травми внаслідок обстрілів, це двадцять тисяч гривень. Якщо це дитина, то за зверненням законного представника малолітньої дитини це тридцять тисяч гривень. Ну і це дуже погано, але коли випадок є загибелі, то родичі можуть звернутися і отримати допомогу на поховання п'ятдесят тисяч гривень. Це є вся більш детальна інформація у нас є в телеграм-каналі Херсонської міської військової адміністрації, є прикріплені повідомлення. Я можу наразі сказати номера телефонів, якщо це зручно, або в каналі.
Так, так. Так, будь ласка.
Дніпровська, Дніпровський район, номер телефону нуль дев'яносто дев'ять двадцять п'ять тридцять п'ять чотириста дев'яносто один.
Корабельний район нуль п'ятдесят вісімдесят сім п'ятдесят один сто сорок один. Центральний район Суворовський, бувший нуль шістдесят шість сорок чотири сімдесят дев'ять двісті тридцять шість.
Дуже дякую. Згодом ми додамо всі ці номери телефону.
Ну, хто, хто присутній на нашому ефірі, ну, поділіться інформацією цією з близькими, з родичами, з сусідями. Не дай, дай Боже, вона не стане на потребі, але ну, є така одноразова грошова виплата містянам.
Також хочу сказати, що детальніше про це ми говорили з Антоном Єфановим. Я думаю, ми закріпимо посилання на цей ефір у коментарях також і додамо номери телефонів трохи згодом. Пане Сергію, в цілому, яка гуманітарна ситуація наразі в Херсонській громаді? Чи можете детальніше розповісти про адресну доставку гуманітарної допомоги та як її отримати?
Так, виходячи, що Херсонська міська військова адміністрація, Роман Миколайович вжили певних заходів щодо, ну, умовно кажучи, модернізації роботи з організації гуманітарної допомоги нашим містянам. І для оперативності наразі в місті ми переобладнали і працюють два брендованих автобуси, які забезпечують доставку, адресну доставку гуманітарної допомоги для осіб, які це більш за все потребують. Це робиться по всім районам міста без, без виключення, чи це Острів, чи це Таврійський мікрорайон. І щоб замовити цю адресну доставку, то головам О С Б Б, квартальних комітетів, ну, бажано, так буде простіше, і сформувати цю потребу, скільки це осіб, і звернутися до гарячої телефонної лінії Херсонської міської військової адміністрації, де приймаються ці заявки і попередньо визначається, коли це можна зробити, цю безпосередньо адресну доставку людям, які, ну, не мають можливості отримати це в центрах гуманітар-, видачі гуманітарної допомоги по місту, які розташовані. Якщо ну, буде зручно, мабуть, буде зручно, я також продублюю зараз номери телефонів гарячої лінії Херсонської міської військової адміністрації, за якими слід звертатися саме для організації адресної доставки гуманітарної допомоги, ну, нашою технікою. нуль п'ятдесят
Угу.
нуль сорок сорок чотири двадцять чотири, нуль дев'яносто вісім дев'ятсот п'ятдесят вісім сімнадцять вісімдесят три. І ще один номер телефона нуль дев'яносто вісім дев'ятсот п'ятдесят вісім сімнадцять дев'яносто.
Дуже дякую, пане Сергію. Згодом ці телефони також з'являться у нас в ефірі. Тож поговорили сьогодні про важливі та проблемні питання для Херсона та його мешканців. Пане Сергію, ще раз дякую, що приєдналися, і до наступних зустрічей.
Дякую за запрошення, велике дякую. Радий був вас бачити.
Ну, а я хочу нагадати, що ви можете підписуватись на наші соціальні мережі, щоб більше дізнаватися про е, новини Херсона та області. У Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі «Вгору Ньюс», в Інстаграмі «Вгору», у Тіктоці «Вгору Херсон». Також звертайтеся за безкоштовною юридичною допомогою е, фахівці Фонду милосердя та здоров'я. Номери телефонів на екрані. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Я думаю, що номери телефонів необхідні ми додамо вже після ефіру в коментарі. Також, як і обіцяла, дамо посилання на ефір з Антоном Єфановим, Єфановим, який нам розповідав детально про ті програми, які можуть отримувати херсонці. Дякую всім, що сьогодні були з нами на ефірі, і зустрінемося вже у середу.